Всім вітання у новому відео. Сьогодні відео розпаковка. Як ви бачите, у мене дві посилочки. Перша посилочка фірмена, <laughs> думаю, впізнали деякі. Це сім'я Бережнюк рослинки замовила. І друга яскрава клумба, декілька цибулькових. Отже, розпочнемо із посилочки від яскравої клумби. Перше, це ось такі мускарики Blue Spike. Ось такі вони як махрові, набиті, красиві. Хочу спробувати доповнити. У мене є звичайні мускарики, я хочу доповнити ось такими цікавими сортами. Взагалі робила замовлення, бо мені потрібен був ось цей квітофор. Використовую його для кімнатних рослин і дозаповнювала <laughs> такими ось цибульками своє замовлення. Далі це анемона махрова, ось така, такі в неї малесенькі ці бульбашки, але я вже висаджувала, в мене була біла, гарно цвіла. І ще ось такий мускарик, латіфоліум, здається, якщо правильно читаю, такий різнобарвний. Ось такі розпаковочки від яскравої клумби. Рухаємося далі, і від Бережників ось така фірмена їхня упаковочка, ось так вони такими як великими скобами фіксують. І в моєму замовленні була сосна, і, на жаль, ось цією скобою її трішки гілочку як прищепили до самого картону. Ось так, коли відкриваєш, вона рухається. Ну, зараз будемо пробувати якось її <laughs> рятувати, відкріпити. Звичайно, таке пакування досить гарне, надійне, але ось є такий нюанс, якщо можуть трішки пошкодитися рослини від цих скоб. Так, ну що, тут краса, краса. Зараз будемо все діставати. Так, ну що ж, знайшла такий інструмент допоміжний, відкріпила я гілочку сосни, і в цілому вона майже і не пошкоджена. Я її <laughs> врятувала, скажімо так. Так, ну що ж, дістаємо наші рослинки. Ось такий сніжноягідник, такий кущик. Так, це у нас Magic Berry. Повинен бути із такими рожевими ягідками. Ну, поки їх ще немає, рослинка маленька.
Так, на черзі у нас це, знову ж таки, через що я робила замовлення, бо хотіла сосну, одну із своїх зон доповнити сосною. Буде далі відео про те, як я буду її висаджувати. Ну, взагалі, переробку всю теж хочу показати. Така ось зараз вона, напевно, на зиму трішки набуває жовтого такого відтіночку. Ну, ось така, на перший погляд, досить і непогана рослинка. Ще наступною зараз дуже популярна це піраканта. Всі її хочуть, всі купляють, висаджують в своїх садочках. Популярна своїми ягідками жовтими, помаранчевими чи червоними. Я собі взяла із червоними ягідками, але ось, ну, вона досить колюча. Потрібно бути з нею обережними. І рослинка остання, яку я не замовляла, а мені поклали її в подаруночок, що дуже-дуже приємно, дякую сім'ї Бережнюк. Це отакий ґрунтопокривний кізильник. Класна теж рослина маю в своєму садочку, невибагливий і дуже декоративний. Красивий, ось такий гарний саджанець, ну я його подарую комусь іншому, бо в мене є такий. Ось такі рослинки в моєму замовленні. Гарно виглядають, свіжі, яскраві. Будемо висаджувати. Рада бачити їх в своєму садочку. Так, звільнила свої саджанці із пакетиків. Ось така тепер видно бірочки. Сосна Мойс, здається, так. Ну, ми бачимо, що вона гарна, але така трішки однобока. Але я думаю, вона наросте. Так, сніжноягідник вже говорила. І ось подаруночок кізильник Рамі називається. Такі ось рослинки. І ось хочу показати, як у мене зростає кізильник поблизу водойми. Ось зараз він досить декоративний, він ось зав'язує такі червоні бусинки, ягодки. І ось так розповзається у мене тут по периметру. Мені це подобається, я його, ну, зараз <laughs> на даний момент ще ніяк не обрізаю, хай росте. А куди ж я буду висаджувати свою новиночку, свою сосенку? Зараз вам покажу. Тут іще мої гортензії з квітами. Зараз вже їх прибрала, про це було також відео. Ось в цю зону хочу додати цю новинку, цю сосну. Ось десь тут. У мене тут зростають троянди, гейхери, і хотілося б більше додати вічно-зелених рослин. Ось уже одна сосна така Карликова в мене зростає з цього боку, така зелена. І хочу доповнити ось в цьому місці, висадити ось цю новиночку свою, щоб вона, ну, як такий був якийсь зв'язок, тандем, щось схоже. Мені подобається зараз такі повтори робити. Це досить буде, я думаю, гармонійно. Отже, в наступному відео я покажу, як я буду змінювати цю зону. А всім, хто залишається зі мною, я дуже вдячна. Приєднуйтеся до обговорень, які рослинки ви висадили цієї осені. Всім дякую за перегляд і гарного настрою!